Добрий день, підписчики мого каналу. Хочу вас познайомити із своїм городом, на якому ми працюємо з чоловіком. Звісно, ця весна дуже, дуже була у нас морозна. У нас був мороз. І, звісно, повимерзало. Вимерзла актинідія зовсім. Зовсім. Зараз потрошку вона відходить, але померзла. Померзли рози. Мороз був -3, і в нас город іде до берега, то попримерзало. Але потихеньку все відходить, рози відходять. Це наша плантація, на якій ми працюємо з чоловіком. Це у нас червона смородина, це у нас агрус, це у нас чорна смородина. Абрикоса також померзла цей рік, немає в нас абрикос. Актинідія ось у нас зовсім вимерзла. На жаль, на жаль. У нас 52 кущі фундука, який вже плодоносить саду 10 років. Ми приїхали з міста і переїхали в село. І ми зайнялися городом і вирощуємо тут саджанці. Цей рік померзли рози, і 100 штук у нас залишилось таке дві, ось два саджанця, один і другий. Остальні 100 штук все вимерзло. Вимерз виноград саджанці. Попримерзала навіть клубніка. Ще це, <laughs> звісно, ще тут потрібно сапати. Пройшов дощ, було дуже сухо. А це пройшов дощ, роботи хватає. Це наші саджанці. Ми вирощуємо саджанці. Фундука в нас є на продаж, саджанці смородини. Цей рік, це вже другий рік, чоловік окулірував яблуні, персики, нектарини. Надіємося, що виростуть. От я вам ще хочу показати горох. Ми купили цей рік Сумервуд. Ось він. І Альфа. Різниця, звісно, велика у сортах. Це зійшов голландський сорт, а це ось такий Альфа. Картопля вже рання зійшла. Чоловік працює на часнику. Ми садимо багато часнику, ми садимо часник на продаж і також сушимо часник, і також продаємо сушений часник, порошок. Це наш фундук. Працювати приходиться дуже багато, тому що бур'яни ми стараємося самі, стараємося поменше хімії. То приходиться все сапати, працювати в тренажерному залі, як я говорю своїм знайомим, я говорю, ми до осені в тренажерному залі. Ось такий у нас город.